Фрезер для майстрів, які не просто роблять нігті, а створюють сервіс нового рівня. Справжня революція серед професійної техніки. Фрезер KRYPTON три. Двигун нового покоління потужністю сто ват забезпечує стабільну швидкість обертання до сорока п'яти тисяч обертів на хвилину та робить фрезер ідеальним для потокового педикюру та подології. Преміальна якість та нові удосконалені функції, які оцінить кожен професіонал. Як і кожна модель Криптона, даний фрезер створювався з думкою про сучасного майстра та його комфорт під час роботи. KRYPTON три оснащений функціями, які мінімізують відволікання від процесу та разом з вами працюють на ідеальний результат. Smart Lock – функція подвійної фіксації фрези. Частіше звичайні фрезери утримують фрезу одним механічним затиском. В KRYPTON три ми пішли далі та оснастили його системою Smart Lock, яка гарантує стовідсоткову надійність під час роботи з твердими матеріалами. Жодних люфтів навіть на максимальних обертах, зниження вібрацій до мінімуму, яке зменшує навантаження на руку та зап'ястя майстра. Easy Control – функція, яка дозволяє миттєво перемикати напрямок обертання фрези Forward Reverse, без пауз та перезавантажень. Більше жодних затримок під час роботи. З цією функцією ви не тільки економите власний час та час клієнта, а й в рази зменшуєте ризики поламки апарату. Функція Protection Plus – це розумна система, яка автоматично зупиняє роботу фрезера у разі перегріву. Тим самим запобігаючи пошкодженню як самого пристрою, так і нігтьової пластини клієнта. Також збереже фрезер від поламки у випадках, коли ви вставили фрезу і не закрили щільно замок на ручці або взагалі вімкнули оберти, не встановивши фрезу. В таких випадках фрезер через три-п'ять секунд подасть звуковий сигнал. На дисплеї ви побачите код помилки Е чотири, а фрезер автоматично заблокується для запобігання поламки мікромотора або цанги. Все, що вам потрібно буде зробити, це невеличку паузу для перезавантаження фрезера. Також розробники оснастили KRYPTON три професійною розумною педаллю, яка дозволяє силою натиску регулювати швидкість обертання фрези, як педаль газу в авто. Ідеально підійде для педикюру та подології, бо делікатна робота з чутливими зонами потребує чутливого керування. Педаль дуже легка у використанні. Перемикаєтесь на ножне керування, встановлюєте граничні показники швидкості, яка вам необхідна, та натиском ноги регулюєте швидкість. Педаль гарантує плавний перехід швидкості без ривків, і в результаті ви працюєте краще, швидше та комфортніше. І, звісно ж, те, що вирізняє Криптон серед сотні інших фрезерів – це увага до кожної деталі та сучасний дизайн. При розробці KRYPTON три ми використали тільки найкращі преміальні матеріали, щоб ви не просто працювали, а насолоджувалися кожним рухом.
Що ж ми маємо в результаті? Ергономічний корпус з ударостійкого пластику преміум класу, стійкий до подряпин та не тьмяніє з часом. М'які посилені кабелі, які не заламуються, не тріскаються та не втрачають гнучкості, розраховані на тисячі робочих циклів. Ретельна ручна збірка фрезера з контролем кожного механізму. При створенні ручки ми використали преміальний матеріал NeoGrip. Унікальний матовий пластик з мікротекстурою, який забезпечує надійне зчеплення та протиковзкий ефект. Він не лише приємний на дотик, а й суттєво підвищує комфорт під час тривалої роботи, знижуючи навантаження на кисть і запобігаючи випадковому вислизанню ручки з рук. Krypton три – це не просто ще один фрезер, це інструмент нового покоління, створений професіоналами для професіоналів. Кожна деталь про точність, комфорт та витривалість. Ми зробили все, щоб ви могли зосередитися на головному – якісній роботі без компромісів. Фрезер сертифікований в Україні та Європі та має офіційну гарантію двадцять чотири місяці. Вдячні за перегляд і до зустрічі у наступних оглядах!